Мені здається, це твій перший виступ на батьківщині після тривалої відпустки. 1,5 місяця відпочинку ти собі викроїла на новорічні свята. Невже так за минулий рік ти втомилася?
Це дійсно вперше в моєму житті настільки. Спочатку на Балі, а потім у нашого кума Філіпа Кіркорова відпочивали трошечки і в Майамі, і в Лас-Вегасі були. Якось так вирішили в цьому році.
Як відпочили на Балі? Каталися на слонах, традиційні балійські розваги.
На слонах, бачили рисові поля, частували дуже багато морепродуктів. Ми виїхали з цією родиною, з малечею, тому дочці моїй дуже сподобалася кухня. Вона дуже полюбляє такий суп з морепродуктів.
І не побоялася у такому маленькому віці вести дитину так далеко, змінювати клімат з зими в літо. Ти така відважна мама.
Ну, тому що не хочеться відпочивати без неї.
Вона перенесла гарно?
Да, все добре. Трошечки капризувала туди, коли летіли туди, тоді, ну, було важко трошечки. А вже звідти вже видно, що дитина відпочила і дуже було все. Вона просто спала скажімо, всю дорогу, і ми змінювали літаки, і вона для нас це була якась така пригода. От виходимо з літака, знову сідаємо.
Ну, ви з собою прихопили ще й няню, незважаючи на те, що це достатньо дорого оплатити переліт няні аж так далеко, оплатити їй відпочинок, власне, на Балі, але ти для того, аби відпочити, ще й няню взяла.
Так, ну ми працюємо дуже важко для того, щоб забезпечити найкраще для своїх дітей. Можливо, навіть те, що колись не було в нас.
По поверненню з Балі Мурат у соціальній мережі виклав фотографію обручок. Обручок Бушерон. І написав, що ви знову одружилися. Це було весілля на Балі чи тут у Києві?
Це просто такий новорічний подарунок, який, до речі, мені дуже сподобався, тому що я розплакалася, оділа обручку йому, він мені, і, в принципі, для нас відбулася знову церемонія.
Церемонія. Ти колись розповідала, що Мурат на радянських святах не дуже знається. Він все ж таки з Туреччини, і ти його вже привчила до того, що на 8 березня подарунок дарувати потрібно коханій.
Він вже звик, що квіти – це найкращий подарунок. І саме на 8 березня я чекаю від нього саме, ну, якщо на мільйон, <laughs> то півмільйона квітів, тому що ну, я дуже люблю квіти, незважаючи на те, що мені постійно їх дарують на концертах, але я так люблю, коли вдома є живі квіти. І тому, я думаю, для всіх жінок саме на день хочеться 8 березня отримати такі живі, особливо ці маленькі підсніжники.